Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Давненько вже я не виходила з вами на зв'язок. Вже, чесно кажучи, за вами й скучила. Так швидко отквітає вишня. Вчора гарно трималися квіточки на гілочці, а сьогодні ще вітерець. Як дмухне, зрива пелюсточки з гілочок і по двору, наче заметіль, наче сніжок літає швидко, дуже отквіта така краса. Ну, а ми з вами давайте пройдемося трохи по моєму квітничку, подивимося, що ж там у мене зразу квітне. Квітне тюльпан такий ось повний. У минулому році посадила одну цибулинку, а в цьому році вже ось дві квітки. Це сьогодні ця квіточка впала, мабуть, моя собачка її турнула. Така гарна квітка в тюльпана. Флокс шиловидний, якщо не помиляюся, починав вже квітнуть, лілії ростуть, хризантеми ростуть. Нарцис, ось бачите, не витримує стебло такої квітки великої і повної. А це годую капустянку, щоб їй не хотілося їсти мої квіти. Такий у мене синій струмочок із мускарі. Майже через увесь двір. Дуже швидко наростають. Вже давненько виписала декілька невеличких цибулин. Нарцис жовтий, гарний, такий, як росте букетом. Посадила я мускарі, і тепер у мене Майже на увесь двір. Самі тепер ростуть там, де і садив, і не садив. І навіть ось на асфальті вчора пройшлась, повиривала і тут були вони, і тут, і тут. Вирвала і побризкала від бур'яну по всьому асфальту. Ось на цій стороні також мускарі. Це вже ось флокс. Ось такий. Однорічні флокси, які я сіяла, я вже висадила. Наче й холоднувато було, але ж вони, бідні, в коробочках страждають. А це ось з-під юки лізе тюльпанчик такий бахромчатий. Вже дуже-дуже давно я їх була садила, юка розрослась, і їх заглушила. Треба в цьому році викопати, там декілька цибулинок є, та розсадить. Поламалася коса, ще в нас некошений газон. Ось цей тюльпан також, хай він не такий вишуканий, як бахромчатий або повний, але дуже гарний. І також він квітне і є окрасою квітника. Такий ось гарний. Ну, ось поки що має такий вигляд мій квітничок. Картопля проростає, такі гарні ростуть пагони.
Будемо наралювати і вручну кожну картоплинку отак обережно, щоб не обламати паростки, кластимем у рівчаки. Іду в свій садочок, уже й сонечко заховалося. Мабуть, буде дощ. Поки не закрилися квіточки кульбаби, я нарву собі кульбабки. Оце як сезон кульбаби, я пропиваю від печії її. Вчора вся була біла від цвіту черешня, а сьогодні вже й пелюсточки он на землі обсипалась. Вітерець такий у нас чималий. І до вечора половини цвіту вже на ній не буде. Гарно в цьому році квітне молоденька грушка. В минулому році дві грушки було. Купляла, кажу, дайте мені така, щоб літня груша. Дали. Груша непогана, але зимова. Ну, нічого, будемо їсти і таку. А взагалі, ви знаєте, згадую, моєї бабусі була лимонка. В кого такі є грушки, або в кого були, пам'ятаєте, які ж вони смачні, дійсно літні, пахущі, смачні, і їсти смачно, і сушені смачні. Кажу, чоловікові треба знайти саджанець лимонки та посадити. Чесничок, ну от холодно і зажовк трохи. От ходить зелененький, а перші листочки жовтенькі. І сливка також в цьому році гарно квітне. В минулому році було багато слив. І, може, дасть Бог, буде і в цьому році також сливок чимало. А абрикос, дівчатка, оце ось такий. І я оце звертаю увагу на абрикоси, які у людей ростуть, то, то оце майже в усіх оце така біда. Не знаю, чи примерзло, чи хтось на що воно таке. Оце, бачите, Тут листочки всі, он там десь зверху. Ну, а якось і не замітила, не замітила, не встигла замітити, чи, чи хоч квіточки на ній були. Та, мабуть, де там. Оце таке, побачимо літом, що воно буде. Так що зразу нарву, бо вже починають і закриватися. Похмарилось. Нариваю дванадцять квіточок. Ці квіточки, що я сьогодні нарвала, ось о, кладу, щоб вони підсохли до завтра. А ті, що я ось вчора нарвала, зразу заберу і залю кип'яточком. Вкидаю тепер прив'явші квіточки кульбаби в стакан і заливаю кип'ятком. Накриваю, і хай кульбаба настоюється. Тоді квіточки я викину і за три рази на протязі дня я вип'ю цей настій. І так пропивати кульбабу два тижні. Ну, доки вона це ж квітне, два тижні пропить. Кульбабою печію мама вже, від печії кульбабу мама п'є вже багато років. А я в минулому році, ви знаєте, навесні так вона мене почала замучувати, наче і від води, і від води пече. Пожалілась мамі, а вона мені каже, що візьми кульбабу, завари і пропий два тижні. Ну, я вже почала її пити. Кульбабка майже отквітла, то я її шукала там, де в холодку, рвала і не два тижні пропила, менше. Але, ви знаєте, вона мені дуже добре допомогла. І майже рік я не страждала на печію. А це навесні знову печія дала про себе знать. Ось тепер буду заварювати і пити кульбабку. Хто хоче, хто страждає від печії, спробуйте.
Дуже гарно цей настій допомагає. Ну, ось таке в мене сьогодні коротеньке відео. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!